Після 2014 року Демпартія Сполучених Штатів Америки створила в Україні ряд органів державних, профінансувала через USAID подібні структури, їхнє створення, їхнє функціонування. Це так звана антикорупційна вертикаль. Чому так звана? Чому вона інородна для України? Поговоримо за хвилинку. А зараз підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, НАБУ, САП, НАЗК, Вищий антикорупційний суд. Ціла вертикаль антикорупційних органів була створена Демпартією Сполучених Штатів Америки, глобалістами світовими. Для чого? Для того, щоб контролювати Україну. Для того, щоб контролювати українську корумповану еліту. Не саджати, не карати, не повертати в бюджет коштів, а тупо брати на гачок і контролювати. Друзі, дивіться, чому я так кажу? Фактично два директора НАБУ. Ситник, нинішній Кривонос. Результатів роботи як не було, так і немає. Корупція розцвіла, мародерство, клептократія в чиновників розцвіла просто буйним цвітом. І що НАБУ? Хоп, піймали, сфотографувались, посидів трохи у в'язничці, вийшов. Кошти, як правило, залишились в нього, або пішов на угоду, якийсь відсоточок віддав, або взагалі нуль. Ще працюючи в парламенті восьмого скликання, коли директором НАБУ був Ситник, я був першим заступником голови парламентського комітету з законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. І наполягав, і викликали, в тому числі на засідання комітету, Ситника Артема, голову НАБУ. І я йому ставив конкретне питання: скільки коштів повернуто в державу НАБУ?
А в ответ тишина. Наш Артемка не вернулся из боя. Відповіді не було, а офіційні звіти були про такенькі цифри. В бюджет витрачав от скільки, плюс платили через USAID американські кошти, а результат був отакенький, якийсь там голів сільради ловили, ще когось і так далі, і так далі. Прикладом бездіяльності фактичної НАБУ може бути і нині і САП, і всієї цієї інфраструктури може бути і нинішня статистика. За час війни підозри в корупції отримав 41 народний депутат. При цьому з моменту створення органу і до початку повномасштабної війни підозри отримали всього 27 народних депутатів. Загальна кількість 68 діючих і колишніх нардепів-корупціонерів, як вони кажуть. Ось тільки реальні терміни не отримав ніхто. Навіть ті, хто зізнався. А інші взагалі відмазались або справи досі йдуть. Ви запитаєте, а для чого ж ці всі американські демократи, глобалісти, для чого вони створювали ці органи? Ще раз повторюсь. Для того, щоб на гачок брати представників так званої української еліти і через них керувати державою. Є багато розслідувань, а ще втручались у вибори на користь Демпартії, наприклад, проти того ж Трампа працював Артем Ситник, плюс негласний співробітник НАБУ, нинішній радник голови Офісу Сережа Лещенко. Вони втручались у вибори на користь демократів проти Трампа, проти республіканців. Це доконаний факт. Тобто, фактично, НАБУ використовувалося в політичній боротьбі в Сполучених Штатах Америки. Потім питайте, як же ж до цього відноситись. Ну і чим живе НАБУ? НАБУ наплодило кучу своїх агентів, які займаються чорті чим. От буквально нещодавно. Антикорупціонери, на яких ми заслужили, Представник НАБУ попався з десятком кілограмів амфетаміну та психотропних речовин. Щомісяця заробляли 50 мільйонів гривень. Герой-викривач на відео, ось відео.
Я є офіційно викривачем НАБУ, це вам теж не висвічує, розумієте, і тому подібне. І от оце вам не б'є, розумієте, ви подивилися, по минулому судите.
Викривач НАБУ. Один із підшефних НАБУ, Микола Масляк, його взяли на збуті десятків кілограмів низькоякісного синтетичного наркотика. Діяв він, звичайно, не сам. Діяли групою, сміливо і відкрито, варили і продавали амфетамінчик, а також контрабасили психотропи. Без криші з НАБУ його б уже давно хлопнули. А тепер цей скандал остаточно нівелює НАБУ як структуру. Як на мене, то це бюро як мінімум треба перезавантажувати, а взагалі-то НАБУ, САП, НАЗК, ВАКС, як структури, створені USAID за кордоном, в інтересах за кордону і все, їх треба ліквідувати. Ви кажете, боротись з корупцією. Будь ласка, давайте створимо відповідні підрозділи в інших конституційних органах. Нагадую, НАБУ не конституційний орган. Ну, а повертаючись до цього Масляка, щомісяця ця бандійка заробляла на наркотиках понад 50 мільйонів гривень. Чи ділились вони з кураторами з НАБУ? Наразі це з'ясовується. Навіть якщо і не було керівництва в долі, ну, набушне, до нього є багато інших запитань. Чи можна залучати торговців наркотиків до роботи структури? Як його перевіряли, цього Масляка? Чому НАБУ саме не зупинило цю діяльність наркоторгівлі? І чи понесе хтось за це все відповідальність? Я маю на увазі навіть не Масляка, я маю на увазі цих набуїнів, які, власне, кришували наркотики. Цікаво, от увага, держава витрачає понад 2 мільярда гривень на НАБУ, тільки на НАБУ, плюс САП, плюс НАЗК, плюс ВАКС, ну тобто 10 мільярдів десь. За ці кошти бюро не лише не бореться з корупцією, а ще й зрощує нову організовану злочинність, кришує наркоторгівлю.
Загалом НАБУ менш ніж за 10 років свого існування з флагману боротьби в корупцію, як його нам продавали, що це буде такий от флагман, перетворилось на типовий зразок органу такого совкового, який кришує корупцію і наркоторгівлю, як з'ясувалося. Еліта НАБУ, її детективи тікають з України до іншої держави разом з держтаємницею, а перед цим закривають ряд кримінальних коштів і явно не безкоштовно. Детективи перед звільненням зливають публічно весь внутрішній розклад. За 10 років існування суспільство не чуло жодного звіту, жодного керівника бюро перед парламентом, якому вони мають звітувати. Жодні аудити не проводились. Друзі, у мене питання. Ми розуміємо, що ми стоїмо зараз на порозі тектонічних історичних змін в державі. Перезавантаженню державної влади, можливо, навіть зміни Конституції і так далі, і так далі. Хочу вас запитати і хочу, щоб ви в коментарях дали відповіді, а ми потім це обговоримо, розгорнемо, будемо обговорювати в тому числі і на державному рівні. Чи потрібні Україні антикорупційні органи НАБУ, САП, НАЗК, Вищий антикорупційний суд, на які витрачається до 10 мільярдів гривень в рік, тільки з держбюджету, плюс які фінансувалися американськими структурами типу USAID, чи потрібні вони українській державі? Чи допомагають вони в боротьбі з корупцією? Чи вони кришують, як виявилось, не тільки корупцію, а вже й наркоторгівлю? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. Боже, бережи Україну!